У дві тисячі тринадцятому році журнал «Фокус» оголосив Вінницю найкращим містом для життя в Україні. В цей же рік розпочався марш, який став першим мітингом в рамках акції «Вставай, Україно!». Тисячі людей вийшли на вулиці міста. Пізніше такі акції проведуть по всій Україні. Вже за місяць тодішній президент Янукович прибуває до Вінниці, його кортеж складався із шістнадцяти автівок. Місто було повністю заблоковано, а рух транспорту перекрито. Він ознайомився із роботою заводів, медзакладів та дитячих садочків. Під облдержадміністрацією на тодішнього президента чекало близько тисячі людей, які його підтримували. Правду кажучи, подейкують, що чи не всіх звезли туди примусово. У дві тисячі тринадцятому році у Вінниці демонтували ринок «Супутник» на вулиці Грушевського. Пізніше на його місці звели торговельний центр. Вже ближче до кінця року у Вінниці, як і по всій Україні, розпочинаються мітинги за євроінтеграцію. Першими на вулиці міста вийшла молодь. На Майдані Незалежності перед міською радою підняли прапори Євросоюзу. Це була візуальна заява-вимога Вінниці: Україна має бути в Є С. Після кривавого розгону студентів у Києві багато вінничан поїхали у столицю, а на Майдан у Вінниці вийшла чи не рекордна кількість людей. Приєднався до громадської акції особисто мер Вінниці Володимир Гройсман і майже усі депутати міської ради. Очільник міста заявив, що зробить усе від нього залежне, аби у Вінниці жодного кийка не піднялось проти мітингувальників. Революція у Вінниці набирала обертів, активістів більшало, напруга зростала.